19 століття. Українські території під царською Росією, а будь-які натяки на самостійність нещадно цензуруються. Однак настирливий і верткий Пантелеймон Куліш видає книжки українською. І то в Петербурзі, і то перед самим носом у цензорів. Для цього він втирається у довіру, вишукує цензорів із українським корінням і приятелює із прокурорами. Так з'являється «Граматка» – перший український буквар і читанка Наддніпрянщини, справжній бестселер із 13 тисячами екземплярів. Вся книжка явить народу, що він таке, звідки узявся і як йому подобає на світі жити, писав Куліш. Про народ він думав, коли започатковував серію «Сільська бібліотека». У ній вийшло понад 20 дешевих книжечок-метеликів із творами Шевченка, Квітки Основ'яненка, Данила Мордовця тощо. Саме Кулішеві мати Гоголя принесла повне зібрання творів і листів сина, а Пантелеймон опублікував їх, написавши передмову і пояснення українських слів. Завдяки Кулішеві наша література заявила про своїх перших жінок-письменниць – Олександру Псьол, Ганну Барвінок, а Марії Вілінській він вигадав псевдонім Марко Вовчок і зробив її зіркою літературної сцени. Та з тімбілдингом у Куліша не склалося. Єзуїт, підлиза, ласий потурнак і підбрехач. Так писав він про свого колишнього співробітника. Та попри непростий характер, Куліш упорядкував, відредагував і написав десятки книжок, які стали ґрунтом для самоствердження українців як нації. Більше про Куліша-видавця читайте на читомо.ком.